Намальовані номери, позашляховик, військові та декілька патрулів поліції. Таку картину могли спостерігати чернігівці по проспекту Перемоги ввечері двадцять дев'ятого березня. Під час патрулювання міста поліцейські звернули увагу на червоний рейндж-ровер з номерами, що не відповідають державним стандартам.
Позашляховик, на якому були нетипові номерні знаки. Під'їжджаючи до нього ближче, було помічено, що ці знаки просто намальовані на дощечці та прикручені проволокою до, до бамперу автомобіля.
Водій якого виявився військовослужбовцем, чоловік здався поліціянтам нетверезим, тому вирішили провести тест на вміст алкоголю в організмі.
Йому було запропоновано пройти тест на алкотестері Драгер. Він погодився. Тест показав позитивний результат, зафіксовано було нуль цілих сорок шість сотих проміле. Будемо казати про те, що це мінімум вдвічі перевищує допустиму норму сп'яніння людини.
На місце події одразу прибули представники військового порядку. Вони ідентифікували вояків. Це виявилися армійці, спецпризначенці, котрі наразі знаходяться на навчаннях в області. В свою чергу представники З С У прокоментували ситуацію телефоном. За їхньою версією, жодного вмісту алкоголю в крові експертиза не виявила.
Вони разом прибули до диспансеру на Щорса три, де здали аналізи на вміст алкоголю в крові. Результати нульові. Тобто військовослужбовці були тверезі.
Чому ж тестер показав наявність алкоголю, військовий коментує так.
Після прибуття наших представників військової поліції виникли підозри, що щодо цих приборів, як вони це показують, і вирішили зробити це безпосередньо, здати аналізи крові.
Патрульній поліції в якості тестів не сумніваються.
Наші алкотестери перед тим, як були передані до нашого управління, вони були повірені, у нас є на них сертифікати, тому казати про те, що вони якісь там несправні, це не досить, не досить чемно.
Поліціянти склали адміністративний протокол за статтею сто тридцять «Керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння».